Всім привіт! Знімаю нове відео зі свого об'єкту з поясненням, що я зробив і для чого зробив. Хочу вам показати огляд робіт, які вже були проведені. Тобто тут було, ви пам'ятаєте, такий отвір. Я вирізав, вкрутив сюди інсталяцію, потім це все гіпсокартон на інсталяцію накрутив, потім це заштукатурив, тому що інсталяція була втоплена за стіну. Мені треба було зробити тут штукатурку. Я зробив гіпсову, просушив, потім зробив гідроізоляцію, бо все ж таки це гіпсова штукатурка тут. Зробив взагалі гідроізоляцію по стінах. Замазав всі штроби, все в мене зроблено. Тут було, пам'ятаєте, як миші гризли. Тепер всі штроби зроблені, все підтягнуто і ванна готова для укладки плитки. Отак це зараз виглядає. Виклав підлогу. Чому я виклав підлогу? Бо від цього підлога мені задає всю висоту, на яку я маю виводити ванну. Дизайн-проект так складений, що від ванни йде ціла плитка вверх, і так само від краю ванни вниз ціла плитка. Тобто мені треба було ловити знов-таки ці міліметри. Як я це зробив? Я виклав підлогу, потім взяв плиточку, пройшовся по стінах з плиткою як шаблон, поклав мітки всюди, знайшов найверхню, найнижню точку і потім, <coughs> виставляючи лазерний нівелір, я зловив ту висоту, на яку мені потрібно вивести ванну. Бортик ванни у нас має 2 см, тому від тої мітки на 2 см нижче виходить моя висота задана. Так як пам'ятаєте, я казав, що тут мають бути полички. От я зробив, взяв газоблок 20 і змонтував сюди. Ванна сюди стає. Сюди я прикрутив на конфірмати і на клейпіну приклеїв правіло. Цікава у нас ця конструкція, вся екран з нішою. Тут буде підсвітка. Бачите, як я це зробив? Я приклеїв сюди до плитки газоблок перед плиткою, бо у нас дуже якраз нормально вона проходить так, як нам треба. Потім заміряв всі паралельності від тої стіни, наростив нижню частину, нижній торець оцей. Для того, щоб у нас вийшла абсолютно однакова симетрична відстань. От ми прикладаємо, бачите, 9 см.
І тут прикладаємо. І тут так само у нас 9 см. Ну, плюс-мінус якісь міліметри. Але ми ще зашиємо це все гіпсокартоном. Воно стягнеться, тому у нас тут буде ідеальний рівень. З цією ванною треба було погратися. Тобто, бачите, я приклеїв той газоблок, вирівняв зверху гіпсокартоном, з торця гіпсокартоном. Потім зверху приклеїв гіпсокартон з потрібним мені відступом сюди. Як з цього боку, так і з цього боку. І прикрутив шурупами по дереву. Тримати буде міцно. Вирахував, ванна в мене 80, тобто оця лінія — це край ванни. Тобто я відступаю 1,2 см на плитку з клеєм, 1,2 на гіпсокартон і профіль прикріпив. Тобто я вивів вже всі значення чистові. От, тому ванну мені, в принципі, так зібрати було, ну, треба було включити голову. Але результат, я наразі їм задоволений цим результатом, тому що в мене все вийшло, всі паралельності вийшли, однакові розміри, тому ванна буде виглядати, сподіваюсь, дуже чудово. Ванна у нас Кальдевей, якщо я не помиляюсь, ні, Радавей. Я її також зібрав вже, змонтував сифон, перелив. В общем, вона вже готова до монтажу. Потім я змонтую її просто на ці газоблоки, на правила. Спочатку я прикладу на суху, відмічу лінії, на які края ванни. Бо я відмітив, от центр в мене тут є позначка, і на ванні центр. Я їх, ці мітки, вони зійдуться, і я накреслю на газоблоки просто лінію по краях ванни. По тій лінії я тут нанесу санітарний силікон, так само нанесу і на правила санітарний силікон. Потім змонтую ванну, і вона приклеїться як до газоблока, так і до правила. Потім я нарощу тут гіпсокартоном, зроблю гідроізоляцію, вклею ще стрічку сюди і зроблю екран. І ванна в мене буде готова. Що з цього буде, дивіться далі. Всім дякую за увагу, до побачення.